Знаходиться те, що ви видихаєте кожної секунди, тільки в твердому вигляді. Це твердий вуглекислий газ. Уявляєте? А як ви думаєте, чому я його тримаю в рукавиці? Ну, чому? Насправді він може принести опік. А от скажіть, яка температура зимою? Ну, от, мінус тридцять, це вже коли дуже холодно. А в морозилці у вас, там де м'ясо, там вареники, ще щось, приблизно мінус двадцять. Це температура у вас в морозилці, мінус двадцять. А тепер увага! Сухий лід має температуру практично мінус вісімдесят градусів. Це в чотири рази нижче, ніж у вас в морозилці. Уявляєте? Дуже холодна речовина. Подивіться, зараз я на неї трошки дмухну, і ви побачите, що вона дуже холодна. Так? Ну таку. Як ви думаєте, чи можна її чіпати рукою? Насправді, е, трошки можна. От як зараз я її візьму і от буду так от підкидати трошки, е, ковзала, щоб вона мене по руці. Але якщо тільки я зіжму руку свою в кулак, я отримую опік, такий самий, як від вогню. Хтось колись обпікався? Ну, мабуть, всі обпікалися, це дуже боляче. То саме буде і з цим. А, а тепер я вам зараз покажу ту реакцію, яка є надзвичайно гарною, її можна показувати тисячу разів. А, і наші викладачі також її коли показують, ну повірте, надивитися на це неможливо. Ви знаєте, як кажуть, можна дивитися вічно на як тече вода, вогонь, як людина працює, і на сухий лід. Це, до речі, називається сухий лід. Зараз я його трошки більше сюди поставлю. І покажу, що ця речовина може, якщо вона у вас не в коктейлі, а от в такій колбі. До речі, колба називається бунзена, спеціально з носиком. Так, і під боком в мене тут термос. А тепер е, математику любите? А хто любить? Підніміть руку. Ну чудово, зараз порахуєте. А, от е, хто знає, при якій температурі кипить вода? Плюс сто градусів. Це дуже висока температура, також можна обпектися. Тут мінус вісімдесят. Ми зараз зробимо різницю температур в цій колбі сто вісімдесят градусів. Ну, мабуть, в термосі в нас вже не дуже кипяток, ну, але сто п'ятдесят сто шістдесят також дуже багато, правда? Всі готові побачити, що буде? Ой, кришечка. Так, дивимося.
Отаку гарну, нереально гарну реакцію нам може дати сухий лід.
А можна?
Вона є дуже бурхлива. А давайте я не так зроблю. А як думаєте, цим взагалі дихати можна? От можна так от робити? Можна, бачите, я ж вам дозволяю отак от зробити. Насправді е, можна дихати, якщо е, не засунути туди носа і там п'ять хвилин так не провести. Це ж той самий газ, який ви видихаєте кожної секунди, правда? Чому його не можна дихати? Можна, звичайно. А, але за носа туди пхати і довго тримати дійсно не можна. Тому що вуглекислий газ